Благодійний фонд Дениса Парамонова разом із Центром тактичної медицини «Такмед Схід» продовжують надавати безкоштовні курси домедичної допомоги. Сьогодні черга харківських газовиків.
Мені здається, що на сьогодення це актуальне дуже питання, оскільки наше життя – це наша відповідальність, і кожна людина повинна бути відповідальною за своє життя, за життя близьких, за життя людей, які її оточують. Дуже цікаво, інформативно, є практичні вправи, де ми можемо насамперед надати цю допомогу.
Хочу сказати, що дуже дякую від імені всього колектива благодійному фонду Дениса Парамонова за те, що нам сьогодні надали можливість і знання допомогти, крім своїх колег, також мешканцям Харківської області, які потребуватимуть нашої допомоги.
Я рекомендую всім пройти курси з домедичної допомоги, всіх бажаючих, всіх заохочувати проходити курси з домедичної допомоги, бо моє життя – моя відповідальність. Якщо я навчусь рятувати хоча б своє життя, цього буде вже достатньо для того, щоб рятувати одного українця.